Їхні виправдання звучали абсурдно. «Це просто випадковість», – говорив Ігор. «Штани впали випадково, а я... я просто спіткнулася», – лепетала подруга, намагаючись натягнути на себе ковдру. Світлана готувалася до найважливішого дня у своєму житті – весілля. До нього залишалося лише два дні, і все було ідеально сплановано. Її батьки вклали в цю подію всі свої кошти, сили та емоції. Обране з любов'ю весільне плаття висіло в шафі, готове прикрасити її щасливий день. Але ніхто й уявити не міг, що все обернеться зовсім інакше. Того вечора, повернувшись додому трохи раніше, Світлана стала свідком чогось, що назавжди змінило її життя. Вона почула шум у спальні. Спочатку подумала, що це Ігор заїхав побачити її. Але, відкривши двері, вона застигла в шоковому стані. На її ліжку, просто у її весільному платті, лежала найкраща подруга, а поруч – Ігор. Світлана мовчки дивилася на них, не вірячи власним очам. «Це кінець!» – нарешті прошепотіла вона з тремтінням у голосі. «Ігорю, ти справді думаєш, що після цього я вийду за тебе заміж?» Замість вибачень Ігор почав переконувати її. «Свєта, це була дурна помилка. Через два дні я стану твоїм чоловіком. Наші батьки вклали стільки грошей у весілля. Ти справді хочеш усе зруйнувати?» Світлану охоплював гнів. «Гроші – це все, що тебе хвилює? А як же мої почуття, моя гідність? Ні, Ігорю, я вийду заміж, але не за тебе». З цими словами вона вийшла з кімнати, залишивши зрадників наодинці. Вона точно знала, до Ігоря не повернеться ніколи. Але що робити далі, не мала жодного уявлення. Повернутися додому вона не могла. Там її чекали батьки, які б намагались відмовити її від скасування весілля. Їх найбільше хвилювала репутація та вкладені кошти. Серце рвалося, але рішення було тверде – весілля з Ігорем не буде. Вона сиділа в невеликому кафе, розмірковуючи над своїми наступними кроками. Телефон світився сотнями пропущених дзвінків. Батьки, друзі, навіть сам Ігор. Усі хотіли пояснень, а вона просто хотіла зникнути. І тоді Світлана вирішила – весілля все ж має відбутися, але не з Ігорем. Їй потрібен новий наречений, терміново. Погляд випадково впав на хлопця за сусіднім столиком. Високий, трохи скуйовджений, але приємний на вигляд. «Вибачте», – звернулась вона до нього, не встигаючи обдумати слова. «Ви одружені?» Хлопець, здивований питанням, завмер. «Ні, і дітей теж немає. А що, хочете заробити сто тисяч?» – продовжила вона. Парень засміявся, думаючи, що це жарт.
А хто ж відмовиться? Що потрібно робити? Одружитися зі мною. Сьогодні. Його звали Артем. Спочатку він сприйняв це як розіграш, але, побачивши серйозність у її очах, зрозумів, вона не жартує. Гаразд, знизав плечима він. Вечір у мене все одно вільний. І вже за годину Світлана й Артем стояли в ЗАГСі, без свідків, без зайвих слів. Через двадцять хвилин вони стали чоловіком і дружиною. Світлана навіть не запам'ятала прізвище Артема, це не мало значення. Головне, вона була вільна від Ігоря. Коли церемонія закінчилася, Артем запитав: «Ну і що тепер?» «Тепер ми йдемо до моїх батьків», – відповіла вона. Його лише пересмикнуло. Це буде цікаво. Батьки Світлани вже чекали вдома. Мати нервувала, батько ходив з кутка в куток, Ігор був похмурий. «Можете заспокоїтись, весілля відбудеться. Я вже вийшла заміж», – спокійно сказала Світлана. «Що?» – вигукнула мати. «За кого?» – гримнув батько. Світлана показала на Артема. «Знайомтесь, це Артем, мій чоловік». У кімнаті запанувала мертва тиша. Ігор підскочив з місця, його обличчя налилося люттю. «Це якийсь бред, ти просто хочеш мене розізлити». «Ні, Ігорю, це не бред. Ти втратив свій шанс», – холодно відповіла вона. «А як же все, що ми для тебе влаштували? Гроші, гості!» – кричав батько. «А те, що ваш ідеальний зять зрадив мені з подругою, це нічого. Він зробив помилку, але треба думати про майбутнє», – втрутився батько. Ігор зробив крок до неї. «Свєта, повернись, ми все виправимо. Батьки праві, а цей твій Артем, хто він такий?» Артем спокійно глянув на нього. «Я той, хто не зраджує свою дружину. Та ти ж просто вантажник. Що ти можеш їй дати? А що дав їй ти? Брехню, зраду?» Ігор не знайшов, що відповісти, і зник з дому. Світлана стояла поруч із Артемом і знала, вона зробила правильний вибір. Вперше за довгий час вона почувалася сильною. Батько суворо сказав: «Добре, ти нам більше не донька, позбавимо тебе доступу до всіх грошей. Подивимось, як ти проживеш з цим Артемом». «Добре, подивимось», – відповіла вона, взяла Артема за руку, і вони вийшли. На вулиці дув холодний вітер. У неї не було ні дому, ні грошей, ні підтримки. «Що далі?» – спитав Артем. «Навіть не знаю, де переночувати». «У мене є план», – відповів він з усмішкою. У його машині виявилися ящики з фруктами. «Ці персики ми продамо на ринку, з виручки знімемо номер у дешевому готелі». Вони провели день разом, продавали фрукти, пили чай і нарешті відпочили. «Ти зовсім не такий, яким я уявляла чоловіка», – сказала вона. «Це комплімент?»
Напевно, просто вперше поряд зі мною людина, яка не намагається мною керувати. Артем усміхнувся. Навіщо тобою керувати? Ти й сама знаєш, чого хочеш. Світлана вперше за довгий час відчула тепло. Не від світу, а від цього чоловіка навпроти. Дякую тобі, Артеме. За що? За те, що ти є. Наступного ранку вони знову вийшли на ринок. Ігор з'явився знову. Світлано, це вже не смішно. Ти думаєш, що виживеш так? На вулиці серед ящиків. А жити з тобою, знаючи про зраду, це краще. Цей Артем просто користується тобою. Артем втрутився. Можливо, я не багатий, але я не зраджую тих, хто мені дорогий. Ти вантажник. А ти що дав їй? Гроші? Зраду? Ігор знову змовчав і пішов. Світлана знала, вона більше не та наївна дівчина. Увечері вони сиділи на пляжі, слухаючи шум хвиль. З тобою почалося нове життя, сказав Артем. Так, і трохи страшно. Боятися нормально. Головне – не зупинятись. Їхню розмову перервав дзвінок. Телефонував батько. Свєта, повернись додому. Я більше не повернусь, тату. Він тобою користується. У тебе буде стабільність, дім, спокій. Вона на мить замислилась, але згадала, якою була та стабільність, контроль, відсутність свободи, Ігор. Дякую за пропозицію, але я залишаюсь тут. Це твій вибір, але пам'ятай, до чого він може привести. Я знаю, відповіла Світлана. Наступного дня Артем показав їй своє кафе. Це твоє. Так, починав з малого, а тепер маємо ресторан. Чому не сказав? Хотів, щоб ти бачила в мені людину, а не гроші. Світлана зрозуміла, знайшла те, що шукала. Душевність, тепло, щирість. Я хочу залишитись тут. Тоді ласкаво просимо до команди. У той вечір вони сиділи разом, будуючи плани. Світлана ніколи не почувалась так щасливо. Тепер вона знала, з Артемом вони подолають усе.